Мене звати Дмитро Богданович, Фіалка Дмитро Богданович. Я зараз працюю з 2006 роком народження в клубі ФК «Львів». Це команда віку Ю-16. Про себе недавно я згадав, злапав себе на думці, що коли ці хлопчики народились у 2006 році, я почав тренувати. Тобто у мене вже 16 років досвід, починав з маленьких діток, з 6-7 років, поступово піднімався, працював ще з старшими і старшими. Так дійшов до Ю-19, спочатку помічником в команді Ю-19, потім так вийшло, що головний тренер пішов, і другу частину сезону я вже був головним. Потім повернувся до трошки молодших, до Ю-16, з ними зміг вивести цю команду в вищу лігу. Після того я з ними пішов в Ю-17, почав вже тоді навчання на категорію А, але під час сезону, тоді вони були Ю-17, мені треба було терміново повернутися до України. Я повернувся, тут почав працювати теж спочатку з маленькими дітками, потім також був період в Ю-19, і ось з серпня місяця я працюю в ФК Львові, 2006 рік народження. У нас була задача одна – прогрес дітей, як особистості, так і в групових взаємодіях прогресували, так і в загальнокомандних. Ну і після Нового року ми довго чекали, прогрес і був, але після Нового року він дуже швидко пішов. Цей прогрес, дітки почали швидше прогресувати, розуміти гру. Ну, завдяки цьому, завдяки роботі нашого тренерського штабу, завдяки цьому ми досягаємо результат. Ну, гравці, в першу чергу, мають розуміти, що в якому разі, щоб не було, що перемога на «Динамо Київ» – це саме максимум, що вони досягнули в своїй кар'єрі. У них вся кар'єра впереді, і вони мають розуміти, що неважливо, зараз ти граєш чи не граєш, в них є ще рік, два, три, через які вони мають вже заграти в першій команді. І все буває, дехто зараз грає і не заграє, а дехто, можливо, зараз не грає в основному складі і заграє. Це все можливо. На рахунок батьків, я би радив батькам приходити на футбол, чим більше, підтримувати своїх дітей і саме насолоджуватись від ігри, а не зациклюватись на результаті, тому що результат – це розвиток гравців, а не на табло на даний момент. Тому хотілося б, щоб батьки приходили і насолоджувались і грою, і грою своїх дітей.
Прекрасній людині, герою України, хорошому тренеру і людині мало бути 21 червня, мало бути в нього день народження, ювілей 40 років. На жаль, війна як забрала прекрасну людину. Тому ми вирішили разом з «Динамо Львів» організувати турнір, присвячений день народженню Дмитра, і зробити його щорічним, щоб пам'ятали, що він був не тільки воїном, а ще й хорошим тренером.
Яким вам він запам'ятався, Дмитро Фіалка якраз?
Відданий своїй роботі, в нього кожна дрібничка до чогось велась. Тому він завжди робив старанно свою роботу, фанатично відносився до тренерської роботи. І після того, як він пішов на війну, він так само відносився до того.
Чи можете ви його в приклад поставити іншим тренерам і взагалі громадянам України?
Так, звісно, тому що та людина в нашій школі багато чого достигла за маленький період часу. Він почав працювати з маленькими дітьми, закінчив з Ю-16 на той час. І за півроку з Ю-16 він добився дуже великого результату. Переміг в півфіналі Кубка ДЮФЛ «Динамо Київ», який в історії футбольного клубу «Львів» дитячої школи не було. Ми ніколи не вигравали в «Динамо Києва» в офіційних змаганнях. Тому він війшов в історію людина, яка в тренерській ниві багато чого досягла. Так само, як це зробила за Україну.
У першому меморіалі участь взяли шестеро колективів, а саме ДЮСШ Карпати, Брайт, ДЮСШ Рух, Покрова Львів, ДЮФА Динамо Львів та ДЮФШ ФК Львів. Попри не надто сприятливі погодні умови, спортивна складова змагань видалася дуже захопливою, а для найпалкіших прихильників футболу навіть дощ не став на заваді. Лев Іванович, меморіал Дмитра Фіалки – перший в Україні турнір серед тренерів, присвячений пам'яті якраз футбольного наставника Дмитра Фіалки. Ваші враження від цих змагань, що вони означають для колективу Покрова Львів?
Ну, знаєте, в першу чергу хотів би подякувати людям, які організували цей турнір, бо завжди правду кажуть, людина живе стільки, скільки про неї пам'ятають. Я знав особисто Дмитра, це він приємне враження складав як людина, так і спеціаліст. Ну і, напевно, він всіх вразив цим своїм поступком, що в перші дні він пішов на війну. І приємно, що стільки команд львівських зголосилося віддати шану пам'яті Дмитрові.
Найяскравіший спогад, можливо, пов'язаний з ним зараз розкажіть, якщо були такі.
Найяскравіший спогад, я добре його запам'ятав.
Я був в прийомній комісії, коли він здавав на Б диплом УЄФА ліцензію. Я був в прийомній комісії. Ну і було одразу видно, що це людина інтелектуальна, професійно відноситься до своєї роботи і досить приємне враження він склав, ну, на мене, як на, скажімо так, члена прийомної комісії.
Турнір пам'яті Дмитра Фіалки для тебе, мабуть, все-таки особливий. Так, ти з ним працював у складі тренерському команди ФК Львів Ю-16. Твої найяскравіші спогади про нього?
Дмитро Богданович найперше був дуже доброю, порядною, хорошою людиною. Щодо футболу, він був великим фанатом своєї справи, він дуже любив футбол, він дуже любив дітей, дуже багато часу він приділяв тренуванням, підготовці до тренувань, аналізу після тренувань. Дуже багато хороших речей від нього почерпнув. Особисто я, діти також від нього багато речей взяли позитивних, які допомогли їм розвиватися. Він був дуже добрим, дуже щирим, саме в побутових моментах.
Якби він був тут поруч із нами, як би він відреагував на ось таку от ідею?
Важко уявити, як би він реагував, щоб це було на його честь, але однозначно він на це заслужив, однозначно він вартий цього. Я думаю, він все-таки би приділяв увагу якимось тактичним моментам, що тренери роблять правильно чи неправильно на футбольному полі, тому що він дійсно був фанатом своєї справи і дуже сильно любив футбол в деталях.
Чого можеш побажати іншим тренерам, чого би вони могли повчитися у Дмитра Фіалки?
Напевно, людських якостей, бо це, я вважаю, дуже важливо в будь-якій сфері. Також фанатизму, тому що він був готовий днями, ночами приділяти увагу футболу, приділяти увагу саморозвитку. І це неможливо без любові до футболу, до дітей, але це в нього було з надлишком. Оцього побажав би.
Нещодавно вихованці ось цієї команди, яку ви разом із Дмитром Богдановичем тренували, ФК Львів Ю-16, так дебютували у складі основного Львова в українській прем'єр-лізі. Твої враження від цього дебюту, наскільки тобі якраз було безпосередньо бачити їхній прогрес?
Дуже щирі, радісні почуття за хлопців, за школу, за наших вихованців, що вони дебютували. Якби Дмитро Богданович був тут, він би також дуже сильно радів, тому що частка його праці також вложена в цих дітей. Ну, я все-таки вірю, що існує Бог, вірю, що є щось поза цим світом, і Дмитро Богданович десь зверху дивиться на нас, і він радіє за цих хлопців.
Молода команда, сформована у 2015 році. Звичайно, приємно працювати з такими командами, в яких вже є професійні гравці. І, звичайно, нам було важко з ними боротися, але дуже приємно. Приємно то, що прийшли повболівати діти, батьки. Ми маємо показувати приклад дітям, адже діти беруть приклад батьків, а юні футболісти беруть приклад своїх тренерів. Дуже приємно, що це один з таких з перших турнірів у Львові. Приємно пограти було з такими хорошими футболістами. І, звичайно, побільше би таких турнірів для того, щоб показувати приклад молодим гравцям. З Дмитром ми перетиналися, звісно, ми не були такими близькими друзями, але, можна сказати, хорошими знайомими. Це була приємна людина. Ми разом з ним проводили також, ми їздили на різноманітні форуми, пересікалися з ним на форумі в Одесі. Це людина, яка завжди була готова допомогти молодим тренерам, як наставник, адже він впроваджував нові системи тренувань. Та дуже шкода, що такої людини з нами нема. Відходять від нас кращі люди, і це неприємний біль на серці, тому що кращі відходять. І дякую воїнам, які нас боронять, що ми можемо бути тут, що ми можемо зараз грати в футбол. Велике дякую, великий уклін.
Ну, більш по-доброму хворої людини футболу я не бачив. Людина настільки була своєю справою, віддавалась повністю. Ну, я таких людей, не зустрічав, чесно. Настільки він хотів, настільки він мав цілі, ставив перед собою. І я думаю, що він ті цілі йшов, до них добивався. Людина сильна характером, пішла добровільно. Це тільки сильні духом можуть так зробити. В тій професії, там, де він себе бачив, він міг досягнути дуже сильних успіхів. Хотів, дуже вчився багато, дуже взнавав, стажувався. Ну, мало таких людей є насправді, які повністю віддані своїй справі. Тільки хороші спогади як професіонала до нього. І діти про нього з 2006 року дуже відгукуються, тому що він їх вивів на дуже хороший рівень. Тому приємно зустрітись навіть з людьми, які його добре знають, в пам'яті його зіграти тут турнір і згадати його хорошим словом. І пам'янути.
Особливий турнір, бо ми з Дмитром Фіалкою вчилися в одному класі, це був спецклас по футболу. Не міг не прийти на такий турнір, бо це для мене важливий момент. Він починав граючи в воротах. Для нього був кумир, ну, в воротах Петер Шмейхель. Він грав в стилі Петера Шмейхеля в воротах. Що відклалося в пам'яті, це, звичайно, був дуже хороший друг. Після тренувань Дмитро жив на Коновальці, ми приходили до нього додому, ставили два стульчика і грали тенісним м'ячом в футбол. Ну і взагалі нас дуже багато є чого згадати. Я так сподіваюся, що оскільки турнірів багато, то на якийсь кожен турнір буде якась нова історія.
У фіналі змагань зустрілися школи Львова та Руху. Суперництво у цій вирішальній зустрічі зашкалювало, та все ж першу перемогу у меморіалі Дмитра Фіалки здобула команда ДЮФШ ФК «Львів», яка обіграла опонентів з рахунком 5-4.
Слів бракне, щоб описати його ентузіазм, його порив. Я починав свою тренерську кар'єру пліч-опліч з ним. Він давав мені ті перші настанови як тренер, тому що я як закінчив таку аматорську свою кар'єру футболу, я пішов працювати в Ю-19 до нього, якраз допомагати йому в його роботі. І старався вловити кожне його слово, в нього насправді дуже було багато ідей. Він все хотів реалізувати, настільки наполегливий. Ну, тобто, мене це вразило, типу, і я хотів продовжити якраз своє навчання. І він та людина, до якої ти міг подзвонити будь-коли, запитати щось про футбол чи за межами футболу, і він тобі дасть ту інформацію. Він настільки був відкритий, щирий. Ну, бракує його в тому плані.
Наскільки ось така от ідея увіковічнити Дмитра Фіалку таким турніром, вона є хороша, на твою думку?
Цілком підтримую таку ідею. Він буде жити, окрім цього меморіалу, його ідеї будуть жити. І ми можемо віддати таку мінімальну шану цим турніром, підтримати його ідеї, об'єднати тренерів, також поспілкуватися про футбол за межами, поспілкуватися про нього, який він був, що він мислив, що він хотів реалізувати. Тобто це продовжить його шлях в якійсь мірі.
Церемонія закриття турніру видалася дуже щирою та емоційною. Найголовніше те, що вдалося як слід зреалізувати благодійну мету меморіалу. Завдяки донатам онлайн та пожертвам від усіх присутніх вдалося назбирати близько 70 тисяч гривень для сім'ї полеглого героя.
Дмитра Фіалку я толком не знав, я знав тільки про нього пару речей. Він був хорошим чоловіком, хорошим татом і хорошим тренером. Звідки знаю, що був хорошим тренером, бо я знаю Шипа, це його позивний. І він нас тренував. Він дуже багато чого віддав іменно власне тренуванням. То, що він дав хлопцям, які зараз з нами зараз, те, що я зараз з ними воюю, і вони зараз знають те, що рятує їм життя кожен день. І за це йому дуже велике дякую, бо в реальності тренер він чудовий. Слава Україні! Слава герою!
Людина жива доти, доки живе пам'ять про неї. Всі ми, скажімо так, футбольні люди, ми прекрасно знаємо, пам'ятаємо Діму як фанатично відданого футболу, тренера, людину, яка багато встигла зробити в футболі. І тільки одному Богу, напевно, відомо, скільки він ще мріяв, скільки він планував зробити і не встиг. Я впевнений, що він хотів, щоб наш футбол український розвивався, був якомога краще, був чеснішим. І наш обов'язок це зберегти. А так склалося життя, що, як чуємо, він і прекрасно тренував своїх побратимів, вчив їх того, що зараз рятує життя, рятує Україну. І життя повернулося так, що зараз вся Україна завдячує Дмитру Фіалці і всім героям, які поклали своє життя, продовжують боронити нашу країну. Тому давайте будемо достойні їхньої пам'яті. Слава Україні!
Не віриться, що це трапилось, що його вже немає з нами. Я Діму завжди запам'ятаю таким, ну, він був надзвичайним чудовим другом, чудовим тренером. Він був людиною, яка в будь-який момент була готова допомогти всім, причому всім тренерам. Він хотів віддати свої знання, от які він там брав з тих всіх джерел. Він кожен день удосконалював свої знання. Він, ну, людиною був насправді з великим серцем. Взяв ініціативу в свої руки, почав, як він і на футбольному полі був тренером таким, який завжди на себе брав ініціативу, вмів організувати колектив, так же само і підрозділ, в якому він був, побратимів своїх також організував чудово. Ну, людина, як і в тренерській справі була, так і в військовій справі, дуже хорошим спеціалістом. От, хочу подякувати всім, хто сьогодні тут, хто, ну, по деяких причинах, звичайно, і не міг прийти. Хочу подякувати футбольному клубу «Львів» за організацію цього першого меморіалу, футбольному клубу «Динамо», всім, хто долучився до організації. Діма назавжди залишиться в нашому серці, і ми будемо кожного року цей турнір проводити в його пам'ять, тому що дуже важливо пам'ятати його, пам'ятати про нього, про його сім'ю, долучатись до допомоги напряму всі кошти, які будуть зібрані, будуть відправлені їм для його родини, для його дітей. Тому ще раз всім дуже дякую. Слава Україні!
Я дуже вдячна всім, хто сьогодні присутній тут, усім, хто брав участь в турнірі, глядачам, усім, хто є тут, за вашу підтримку, за все, що ви робите для нашої родини. Це дуже важливо для нас. І надзвичайно важливо зберігати пам'ять і про Дмитра, і про інших наших героїв саме в такому життєствердному ключі, не пам'ятниками з металу, не вічними вогнями, а нашим життям, нашими діями, нашими перемогами. Дякую.
Перший меморіал Дмитра Фіалки позаду. Наступним, завдяки нашим захисникам, обов'язково бути. Слава Україні! Героям слава! Герою слава!